Добрий день, малята! Сьогодні ми зустрілися знову у садочку на занятті з грамоти. А подивіться, хто до мене прийшов. До нас сьогодні в гості завітала Сімочка. Так, ми сьогодні Сімочки розкажемо, що ми вміємо і знаємо про звуки. Так? Розкажемо? Розкажемо. Подивіться ось сюди. Ми знаємо вже, що голосні звуки ми співаємо, голосно вимовляємо, так? І ротик у нас відкритий. Ось такий. Ось який. Ось такий. Так. Добре. Знаємо, що приголосні звуки вимовляються, їм заважає язичок, повітря. І в нас ротик ось такий. Так. І так ми позначаємо приголосні звуки. Так. Добре. Також ми ще знаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми можемо побачити на письмі і ми їх пишемо. Так, молодці. На минулому занятті, дітки, ми робили звуковий аналіз слова мак. Давайте пригадаємо. Так, ось у мене є картиночка. Так, дітки, давайте разом зі мною промовимо слово мак. Мак. Вимовляємо так, щоб чутно було кожен звук. Мак. Так, який перший звук ми чуємо у слові мак? М. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Як позначаємо? Однією полосочкою позначаємо. Другий звук мак. Який чуємо? Так, другий А. Він який? Голосний. Позначаємо чим? Однією червоненьким кружечком. Так, і останній звук який? К. К. Мак. Вірно, К. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Як позначаємо? Однією лінієчкою. Позначаємо. Так. А тепер прочитаємо. Мак. Так, молодці. Отже, у слові мак три звуки. Перший приголосний М, другий голосний А і третій приголосний К. Один голосний і два приголосних у слові мак. Добре. А відгадайте, будь ласка, яка риба плаває у воді? І, і назва у неї складається із трьох звуків.
Так, молодці, відгадали. Це риба сом. Ось подивіться, який малюночок у мене є. Сом. Сом. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сом. Так, молодці. Сом. Який перший звук чуємо? С. Вимовіть його голосно. С. Молодці. Який він, голосний чи приголосний? Приголосний. У розумнички. Тому що, е, чому? Тому що йому заважає ось наші зубки. Як позначає приголосний? Однією полосочкою. Далі сом. Який чуємо звук? О, вірно, голосний це чи приголосний? Голосний. Отже, позначаємо його червоною фішечкою. Так. Сом. Який останній звук? М. Правильно, голосний чи приголосний? Приголосний. Позначаємо. Прочитаємо. Сом. Отже, у слові сом три звуки. Перший С приголосний, другий О голосний і третій М приголосний. Вірно. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а ви зарядочку робите? Всі робите, розумнички. А давайте ми зараз з вами і зробимо вправи для нашого язичка. Давайте? Давайте. Са, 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 прилетіла оса. Шу, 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 чоботи сушу. Молодці, розумнички, молодці. А ще я знаю скоромовочку на звук С, щоб ви гарно вимовляли звук С. Ось послухайте, яку я знаю скоромовочку. На столі стоїть сільниця, а в сільниці сіль. На який звук ця скоромовочка? Так, на звук С. Давайте зараз з вами спочатку повільно скажемо цю скоромовочку. Приготувались? Давайте. На столі стоїть сільниця, а в сільниці сіль. Про що скоромовочка? Так, про сіль, яка у сільничці, яка стоїть на столі. Давайте швидше скажемо. На столі стоїть сільниця, а в сільниці сіль. Ой, розумнички які. А тепер швидко, швидко, швидко. На столі стоїть сільниця, а в сільниці сіль. Ой, молодці, молодці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а ми ще з вами сьогодні не говорили та про речення. Не складали ж речення? Ні. Давайте з вами складемо речення. Я буду починати речення, а ви будете закінчувати. Так. Дівчинка їсть Так, кашу, банан. Вірно, молодці. Хлопчик ловить. Що може ловити? Рибу, метелика. Молодці. Так. І останнє речення. Мама зварила. Ну, що можна зварити? Так, суп, борщ, кашу. Ось, розумнички, подивіться, ми сьогодні з вами складали речення за такою схемою. Давайте перевіримо. Мама, перше слово, зварила, друге слово, суп. Отже, в цьому реченні скільки слів? Три. Яке перше слово? Мама. Яке друге слово? Зварила. Третє слово суп. Молодці. Зараз м, Фіксик нам допоможе. Заховає якесь слово. Яке слово заховав Фіксик? Так, мама. Так. А зараз яке слово заховав? Суп. Молодці. А зараз зварила. Розумнички мої, молодці. І я вам зараз пропоную ще пописати. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальці молодці працюватимуть залюбки. Раз, два, раз, два. Працювати вже пора. Для цього нам потрібна ось така коробочка. Ось така коробочка. Подивіться, я вже там щось намалювала. Що я намалювала? Відгадайте, восени росте, стоїть на одній ніжці під шапочкою. Всі, хто не йде у ліс, всі йому кланяються. Що це? Так, це грибок. Бачите, якого грибочка я намалювала. Отже, ми сьогодні знову будемо малювати на манці, тренувати наші ручки. Для цього вам треба маночка та олівчик, чи пензлик, чи ручечка. Так? А можливо, і пальчиком можна написати. Отже, я струшу нашу маночку і будемо писати. Ось, малюю півкружечка, ось, потім з'єднала. Півкола в нас вийшло, а потім домалювала ніжку. Ось який грибочок вийшов. Можна намалювати, дітки, багато грибочків, а ще можна намалювати і у зошиті, і у прописи, якщо вони у вас є. Отже, малюйте, розвивайте ручки та тренуйте свій язичок. До зустрічі!